Антитепровізорний. Дивіться, плащ дощовик заїхав нам такий, дві тисячі гривень він коштував. А це українське виробництво, ще сам його не розкривав, навіть не дивився. Перший раз ось на камеру. Привезли нам на пробу. Так, дивіться, тут ліпучка, що да, десь можна прицепити його, повісити. Чехольчик такий. Тобто є реальні відгуки, ну, що він реально ну, не пропускає, да, тепло. Так, як він тут капюшон у нас виходить?
Який роз- розмір? Оверсайз?
Що?
Розмір який? Оверсайз?
Та розмір, да, розмір тут оверсайз. Тобто, диви, він не промокаючий. Шви, диви, як воно прошито гарненько, рівненько все. Тут шви. Дивіться, тако вдіваємо. Ого, який. Явно, що оверсайз. Ну, на будь-якого, да, підійде. Тут виходить, що в нас молнія, дивіться, вона прошита, тобто воно тут повністю ось тако застібається, тобто і на вітер не продує, і дощ не намочить. Плюс ось тут затяжечки йдуть, і він не шарудить. Тобто можна навіть на камеру ось тако, що він не шарудить.
Плащ пальто.
Ну, є якийсь там мінімальний звук, но, но дивіться, тут воно закривається і все, і ви повністю чик собі, і повністю вас ніхто не побачить, ну, з тепловізора. Ну і плюс те, що ви будете сухі постійно, дві тисячі гривень е, беруть як військові, так і, ну, десь просто на рибалку. Ну, таке воно здорове, що вони палатку якусь зробити. Ну, розміри є, наскільки я знаю, то вроді це в одному розмірі. Ну, треба ще точно уточнити, бо це нам дали на пробу, ціна буде дві тисячі гривень. Колір такий якийсь, не знаю, як він називається, ну, це явно не мультикам і не піксель.